Прийми поклоніння і славу, Творець і володар світів. На це ти один маєш право, ти землю і небо створив. За словом твоїм у просторі яскраво нам сонце сія, незримі галактики, зорі, рука сотворила твоя. Скажіть, хто так мудро й чудесно планети повісити зміг? Хто змінює зиму на весну, хто любить і милує всіх, хто землю красою вінчає, хто місяць і зорі створив, хто бурі на морі здіймає, пташок хто літати навчив, хто вітром могутнім керує, хто снігом вкриває поля, хто звірам поживу дарує, даючи їм ріст і життя. Це ти є володарем всього, керуєш життям на землі, і в світі немає нікого, хто був би подібним тобі. Тобі ми приносимо славу від немічних наших сердець. На це ти один маєш право, могутній наш Бог і Творець.